Жила в Да,
Оця була, да? Під час окупації. А як звати? Як тебе звати? Говно?
Зірочка.
Зірочка. І це ж малята її, да, є?
Двоє її, а троє тої, що я привіз із Димера.
Я поняв. А це скільки ж їй вже?
Років 4, мабуть.
Да. Ті очей народилася і окупацію пережила фактично.
4 роки буде літом. Це до 3 Після війни, а вона.
Зірочка. Зірочка, а кацапу дірочка. Да, Зірочка?
І теж від вибухів доховалася в погребі, постояла.
Ну а як?
Бачите, яка зима? Дискують, Новий год, а землю дискують. Ну,
Да-да. Киця. Боже, а лізе як, диви, як до людини.
Снігу наче не було.
Та й хорошо, що така зима.
Да, що воно не холодно. Оце якби отака температура була, щоб слякоті, головне, не було.
Ну та й жити можна.
Оце як слякоть, усі сустави так ниють, що ночі пилюлю п'ю оце.
Та я розумію. Зірочка. Боже.
Обезболюючий паніганда, ще ця подагра.
Ой.
На дворі нічого робити не можу, бо мерзну зразу. Оце руки померзли, ноги зразу померзли.
Ну вже до весни нічого тут не треба. О, що ти тут?
Натопив, да, і таке курочок погодував, котиків погодував.
Добре.
Там жінка привозить із лікарні обідки, то годуємо їх гарненько.
Боже, яке хороше. Хороше.
Хватає. І рибки, і котлет привезе їм буває відходів, таке, що не доїдають вояки. Да ми їх кормимо.
Добре, гарного дня. Все, побіг. Побігли цигани.
Щасливо вам, Руслан, тоді я тоді проводжу вас Не буду, бо
Щасти. Ні, ні, не треба, не треба. Не треба.